Мамо, почитай, пожалуйста. Колобок Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Діти просять, бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого я його спечу, як і борошна нема. От, бабусю, піди в хишку та назмітай у зайціку борошна. Та й буде колобок. Послухалася бабця, пішла в хишку, назметала в засіку борошна, витопила в печі, замісила гарненько борошна, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав-лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг, покатився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене зайчику лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений. я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їш мене, вовчику братику, я тобі пісеньки заспіваю. А ну, заспівай. Я по засіку метений, я є з борошна печений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу, та й побіг. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм, не їж мене ведмедику. Я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я позасі комитений, я є зборош на спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, Зустрічається з лісичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм, не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі. Пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від відмедя втік, то й від тебе втечу. Ну, і пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не ночуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка ам його та й з'їла.